Привіт! Мене звати Анна Кулик і я є коучем ай сі еф. Близько року назад я закінчила навчання в Міжнародній інтегральній коучинговій школі Алли Задніпровської. І мені дуже подобається одна фраза, а звучить вона так, що після знайомства з коучингом ваше життя вже точно не буде таким, як було колись. Спочатку, коли я її почула перший раз, ну, достатньо скептично віднеслася до цієї фрази і думала, ну що може такого бути на навчанні, що воно так може кардинально змінити моє життя. А це було ніщо інше, як ми вивчили, що таке коучингове мислення. Ми відпрацьовували абсолютно всі коучингові інструменти на практиці, а практика складається, навчання в коучинговій школі складається на вісімдесят відсотків з практики. І тому дійсно оце коучингове мислення, воно абсолютно змінило просто розуміння життя, розуміння себе, розуміння навколишніх людей, ти по-інакшому ставився і ставишся взагалі до всіх життєвих ситуацій. Я вам хочу сказати, що коли я вибрала школу, я дуже довго сумнівалася, чи йти мені навчатися на коуча, чи не йти мені навчатися на коуча. Я думаю, так як кожен із вас, я боялася, як побудувати свою коучингову практику, вийде чи не вийде. Але школа і тут це передбачила і дає дуже класні інструменти, дуже класні е, практичні завдання, воркшопи, вебінари під час навчання з людьми, які, яким вже вдалося побудувати коучингову практику. І ми з практичної точки зору дуже багато чого навчилися для себе, як це правильно робити. Тож на сьогоднішній день я успішно будую свою коучингову практику, і ці страхи взагалі ніяк не виправдані. І ще хочу сказати, що ми навчаємося в колі однодумців, в колі так, так само людей, які просто, так як і я, закохані в коучинг, їм це подобається, тому що це дійсно класний інструмент для самопізнання і саморозвитку, і вміння розуміти себе і світ краще. І всім, хто сумнівається, хочу сказати, не сумнівайтесь, познайомтеся з магією коучингу, вона точно змінить ваше життя на краще. І навіть якщо ви не будете будувати свою коучингову практику, ті часові і грошові ресурси, які ви вкладете в себе, вам окупляться сторицею, і ви точно, та, так само, як і я, будете говорити, що після знайомства з коучингом моє життя вже не є таким, як було колись. Бажаю всім удачі!